Чи справедливо закрили дуже багато банків під час правління президента Порошенка? Ви пам'ятаєте, тоді була призначена головою Національного банку пані Гонтарєва. Майже половину банків зникло з екранів української реальності. І от дуже багато ображених було, дуже багато і банкірів, і клієнтів, і просто українці вважають, що несправедливо це робили. Ну, от мене питають про банк Хрещатик, да? Чи можна було його не закривати? Ну, вважаю, так, можна було його не закривати. Впевнений, да не лише впевнений, знаю, що знайшлись би покупці на цей банк, якщо було би потрібно посилити його капіталізацію. Ба більше, ви пам'ятаєте такий всеукраїнський банк, який належав родині Януковича? Його теж закрили. Але цей банк був дуже-дуже прибутковий і дуже здоровий. Замість того, щоб його закривати, його треба було продати. Я тоді рахував його ціну, ну, десь за 200 мільйонів доларів можна було продати. Тому що там тільки ОВДП і готівки було мільйонів на 100 доларів. Так? Повторюю, замість цього його, ну, просто знищили. Так? Абсурд. Думаю, що і банк Хрещатик можна було продати мільйонів за 50-60, і ніхто би тоді з клієнтів би не втратив кошти, а держава би виграла. Але в той же час, давайте скажемо відверто, були і дійсно банки-помийки. Їх було дуже багато, дуже багато. Ну, пам'ятаєте банк Надра? Не буду казати мою приватну історію, як я боровся з тим, щоб йому не дали мільярд доларів на рефінансування, який, очевидно, його власник вкрав, ну, буквально за місяць. Ну, таких банків було ще дуже багато. Дельта банк, який мав дуже гарні відносини з керівництвом та Нацбанка і інших структур, і теж виманив у держави дуже багато грошей. Да? Висновок. Дійсно, я вважаю, що десь половину банків з тих, які були закриті, можна було не закривати, а продати. А продати. Та? Але десь банків 25-30 були шахрайські. Я вважаю абсолютно правильним, що їх закрили. Десь Україна втратила півтрильйона, уявіть собі, півтрильйона гривень. Тоді через от такий поганий банкінг. Я зробив висновок, що і 5, і 10% від закритих банків ми нічого не отримаємо. Ноль отримаємо. Ну, так воно і сталося. За безцінь продавалися активи банків, 1%, піввідсотка. Все розкрадалося колишнім керівництвом банками разом з чиновниками, так, хто в долі.